Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про способи корекції балансу білого на ваших фотографіях. Розкажу про ті методи, якими користуюся сам, і в принципі вони дієві в тому чи іншому випадку. Тут підготував декілька референсів, декілька фото, щоб вам доступно пояснити. Перетягуємо першу фотографію в Photoshop. Ви бачите, що у нас відкрився фільтр Camara RAW. Це додатковий фільтр Adobe Photoshop, який обробляє RAW формат. Називається або RAW, кажуть, як хто називає, в принципі, немає різниці. Цей формат налаштовується безпосередньо у зеркальних і беззеркальних камерах. Це є сирий формат, камера записує в цей формат більше інформації. Відповідно, ви можете більш гнучко редагувати фотографію вашу, налаштовувати баланс білого точно і витягувати, якщо він дуже був неправильно, неправильно сфотографований, відповідно, спочатку. Також ви можете тіні, пересвіти витягувати, ну, якщо там в розумних межах, звичайно. Дуже багато плюсів, якщо порівнювати з JPEG форматом стандартним, на який фотографує там ваші смартфони, або за замовчуванням, якщо ви у камері ставите JPEG формат і не фотографуєте в, в RAW. В цьому відео, я думаю, що ви в цьому переконаєтесь. Подивимось приклади і порівняння, як одна і та сама фотографія поводить себе в RAW форматі і в JPEG форматі, як вона редагується, які там відмінності. В двох словах ще хочу сказати за D N G формат, або D N G, як хто називає. Зараз в цьому форматі, як правило, можна фотографувати на, на дронах різних. Переважно дрони знімають в D N G форматі. Плюс ви навіть можете на смартфон сфотографувати в D N G форматі. І також фотографія буде більш гнучкою, більше мати інформації буде. D N G він практично прирівнюється до RAW формату. Якщо вам потрібно більш детально потім обробити фотографію, то можна навіть через телефон фотографувати в D N G. Коли ви скачуєте від Photoshop додаток Лайтрум на смартфон, і в цьому додатку ви можете фотографувати в форматі D N G. Відповідно, ваша фотографія буде більш гнучка в редагуванні. Отже, зараз конкретно розглянемо детальніше повзуночки, які відповідають за баланс білого, за корекцію у нас тону на фотографії. Тут уверху справа ми бачимо три отакі основні менюшки. Баланс білого у нас тут як знято на камері, ви можете виставити тут пресет відповідний. От, наприклад, вибираєте денне світло, фотографія міняється, затінення. Воно придає більш такий теплий відтінок фотографії. Спалах, це коли ви фотографуєте спалахом, воно більш коректно, оця, ця фотографія була спалахом зроблена, і вона більш коректно поставила зараз. І відповідно тут ви бачите, повзунки міняються. Коли ви тут міняєте Міняєте налаштування, відповідно повзунки під цей пресет змінюються. Ставимо назад, як знято. Ось. Перший повзунок температури відповідає у нас за синій і жовтий теплий відтінок. Тобто, якщо ми тягнемо ліворуч, то у нас фотографія отримує синіший відтінок, більш холодний. Якщо ми тягнемо праворуч, то вона стає теплішою і більш жовтий відтінок робиться на ній. Відповідно, відтінок повзунок у нас відповідає за зелений мадженту, малиновий колір. Якщо ми тягнемо сюди, у нас отака маджентова, малинова стає фотографія. Якщо ми тягнемо ліворуч, то у нас стає така зелена, зеленуватого кольору. Відповідно, ми можемо підлаштовувати вручну, але є декілька методів, які допомагають це робити дуже швидко і, в принципі, на автоматі. В даному випадку ми працюємо з RAW форматом в фільтрі Camara RAW, який відкривається через Photoshop, тому це без проблем можна зробити з JPEG форматом, оцей фільтр відкрити. Пізніше я покажу, як це робиться через Photoshop. На даний момент тільки дивимося сам, сам підхід до способів, а далі я покажу, як відкрити. Переходимо до першого методу. Дана фотографія, вона одна з найлегкіших в обробці балансу білого, тому що тут є і білий, і сірий, і чорний кольори. Відповідно, для того, щоб коректно налаштувати нам баланс білого, нам потрібно один з цих кольорів бажано, щоб був на фотографії. В ідеалі це є відповідні карти сірого, які перед початком зйомки у вас змінюється освітлення, змінюється сцена, ви можете взяти оцю карту з сірим кольором, вона відповідний там має колір точний, точного сірого. Ви можете ці карти придбати там, де продають фотообладнання, ви можете їх замовити там на AliExpress. В свій час ми теж, у нас є ті карти, але ми практично їх ніколи не використовуємо, тому що нема такої суттєвої необхідності, тому що вже навчилися робити і без карт. Але якщо у вас є якась там відповідальна зйомка, які, яку ви хочете конкретно, щоб у вас там немає, там, наприклад, сірого, чорного чи білого кольору на фотографії, у вас там дуже яскраві всі кольори, вам потрібно точно визначити, то ви можете на першому кадрі поставити цю карту сірого, один раз сфотографувати, і потім допустимо, що у нас от ноутбук, це в нас є карта сірого. Ми так само ставимо на стіл так карту до фотоапарата, обертаємо і потім натискаєте на, на піпеточку і просто наводите, наприклад, на сіру карту. Допустимо, що у нас сірий ноутбук в даному випадку, і просто клацаємо лівою клавішею, і воно виставляє у нас повзунки програмно, як, як програма вважає правильно в даному випадку. От, ще раз, у нас як знято. У нас було плюс чотири, бачите, і плюс, е, і температура була п'ять триста п'ятдесят. Коли ми клацаємо на сірий ноутбук, відповідно, це може бути карта сірого, якщо вона у вас є.
Ось, у нас температура змінюється і баланс стає відповідно правильним з точки зору програми. Але в будь-якому випадку ви мож-, маєте так само коректувати і дивитися також самим, тому що програма теж не завжди коректно може на автоматі визначити, і вам на око може бути щось не подобатися, ви можете все одно то собі підкоректувати. Аналогічно ми можемо ось на, на чорну область тут клацнути, тут якраз підсвічується, вона така більш сіра стає. Ось, тут уже трішки інакше, тут уже в нас тепліше стало. Ось сірий сведер так само можемо тут попробувати. О, відповідно, у нас баланс білого коригується в цих областях. Ось тут чорна футболка. Можемо тут попробувати. Тут уже змінило більш в такий зеленуватий відтінок, мінус десять пішло в відтінок тінт. Далі. Також ідеально працює ось біла область. Можемо класнути на білий колір. Так само в цьому діапазоні, бачите, плюс-мінус у нас було, якщо тут у нас п'ять шістсот і нуль, то на білому у нас п'ять шістсот і, і маджента плюс чотири. В принципі, в межах норми коливається, от бачите, по білому клацаємо, нічого не змінюється. Якщо ми тут уже більш на сірий підемо, тут уже от температура трішки впала в холодний. Ну і таким чином, я думаю, вам зрозуміло, що нам головне мати або чорний, або сірий, або білий колір, і тоді ми можемо піпеткою спокійно собі визначити баланс білого дуже швиденько і переходити, якщо у вас є, наприклад, декілька фото, тут ви виділили з одної серії, ви просто виділяєте всі фото і берете отут правою клавішею. У мене зараз одна, я вам зараз не покажу, але тут, бачите, от є синхронізація налаштувань. Якщо у вас буде декілька фото, це буде активна ця функція. Ви просто берете синхронізувати, і у вас баланс білого синхронізується з усіма фотографіями серії. Це дуже, дуже зручно і дуже просто. На інших повзунках налаштування камери RAW сьогодні не зупиняємося, говоримо тільки про баланс білого. Я думаю, що з цим способом ви зрозуміли, за допомогою піпетки дуже легко можна це все робити, якщо у вас є один хоча б з цих трьох кольорів. А, так, переходимо до наступного способу. Зараз я відкрию наступну фотографію. Так, відкрив я наступну фотографію. Це фотографія зроблена в Івано-Франківську на одному з весіль. Пара дуже була активна. Класно ми так з ними попрацювали в місті. Тут теж є, в принципі, білий колір і сірий. Можемо брати отак піпеточкою, клацнути сюди. І ось у нас фотографія автоматично, повзунки тут помінялися, автоматично поставила. Так само можемо по сірому клацнути. Знову, і як вам подобається, так собі виставляєте. Беремо знову, як знято, ставимо на місце. Хотілося б розказати вам про другий спосіб, який теж часто використовую, коли у нас, наприклад, тут немає ні білого, ні сірого, або якийсь пейзаж, щось там вам треба під, підтягнути дуже так, і ви не маєте за що зачепитися піпеткою, наприклад, взяти. Ви берете тоді резонанс насиченість, це відповідає за от насиченість кольору, ви берете, даєте на максимум, отак.
Щоб дуже у нас все було насичено. Ви бачите, що у нас зараз бус е, став синішим. Він по, по факту має бути білий, а він у нас синій, так? І тут віддає також от малиновий колір віддає місцями. То ми можемо що зробити? Ми, значить, у нас мадженти малинового у нас трошки забагато. Ми його повертаємо отак назад. Повертаємо трішечки назад його. У нас малиновий починає зникати. Вже, бачите, не так він активно його видно. І ще у нас залишається синій, так? Синій у нас на бусі залишається білому, наприклад. На білому платі видно, що він такий дуже синій. Ми беремо тоді із синього тягнемо в жовтий. Температуру даємо в плюс. І отак тягнемо, щоб у нас бус побілів повністю і плаття так, щоб воно не стало жовтим, але, але було, в принципі, так нам терпимо. Менш більш синій зник у нас з машини. На вікнах може бути синій, тому що воно у вікнах відзеркалюється небо синє, так що це нормально, коли трошки синіший колір там. Але бус нам бажано, щоб був білий і плаття, допустимо, нареченої, так? То ми отак даємо, можна навіть бути трішечки жовтіше, щоб був тон шкіри кращий. Краще не буде трішечки жовтіше, ніж, е, цей, ніж синє. Ось, десь отак нам мені вже подобається. Тоді ми повертаємо на нуль, повертаємо наші два резонанс, насиченість нуль, повертаємо. І ми бачимо, що зараз коректний баланс білого. Ось такий у нас вийшов результат за другим методом корекції балансу білого. А отак у нас було знято, бачите? Фотографія була синіша, вона така холодним віддавала. І п'ять триста і три у нас був. Зараз ми ще через піпетку провіримо, як у нас піпетка налаштовувала. От. Піпетка брала трішки тепліше. У нас тут було три і п'ять триста, а піпетка взяла на п'ять п'ятсот. Якщо брати на сірій області, тут на машину, наприклад, тут ще тепліше вона зробила. Бачите, так що вона теж некоректно завжди, не зовсім коректно працює, або працює, тільки треба знати, по яких областях натискати. Ну, одним словом, другий метод ви зрозуміли. Ну, мені, мені подобається більше цей результат, що ми зробили за допомогою насиченості резонансу. На п'ять триста і плюс три. Більш, більш такий чистий колір, нічого лишнього не виділяється. Ми можемо вже тут собі підкоректувати там іншою обробкою більш детально, але ми вже знаємо, що у нас баланс білого вже коректний і правильний. Можемо теж серію синхронізувати, яка є в одному освітленні, і працювати далі. Отже, з другим способом по резонансу і насиченості ми розібралися. Але перед тим, як перейти до третього способу, який я вже вам покажу на JPEG форматах, це були у нас два способи, я показував в RAW форматах. Хочу вам показати, як відрізняється робота з RAW форматом і JPEG форматом. Зараз я відкрию фотографію першу в RAW форматі, потім відкрию в JPEG ідентичну фотографію і покажу приклади. Так, відкрив я ще одну фотографію з весілля. Нещодавно ми фотографували таку класну пару. Зараз я покажу, як у нас в RAW форматі можна змінювати колір і без втрати якості. Це у нас, от бачите, тут не формат зверху, це формат RAW. У нас є тут жовтий колір, ми тут підсвічували, тут вейпом задиміли в студії, зробили таку димку, потім підсвічували ліхтариком теплим, який дає таке жовтувате світло. Тепер ми можемо в RAW форматі взяти, наприклад, температуру і повністю дати вліво, в холодний. І бачите, у нас зовсім інша фотографія може вийти. Ми можемо з однієї, з однієї підсвітки зробити зовсім іншу холодну. І вона теж, в принципі, досить непогано виглядає. На таке холодне, холодне таке світло, як в розбавці серії може бути. От. Якщо ми даємо сюди вправо, це зовсім таке вже золоте, таке аж ярке виходить світло. Я, я це до того, це, ну, це на любителя, звичайно, але я це до того пояснюю, що ми можемо в RAW форматі отак витягувати, який колір, який собі хочемо, розумієте? Він вам, він нам дуже згоджується. Так, так само можемо взяти тінт, відтінок, дати в зелений повністю. От бачите, дивіться. Він повністю робить фотку зеленою. Ніяких ні артефактів не вилазить, нічого. Можемо дати от сюди вправо, він робить нам мандженту, таку червону фотографію. Відповідно, ми можемо от в парі це редагувати, от такий давати відтінок, такий холоднуватіший, фіолетовий робити відтінок. Повністю собі творимо, як хочемо. Можемо зробити такий взагалі нейтральний колір, щоб там було просто, ну, сірий, такий чистий, щоб там нічого не паразитувало, ні червоне, ні, ні зелений, ні, ну, одним словом, робимо чистий колір. Так само піпеткою можемо взяти і сюди отак на плаття клацнути, і нам робить такий більш, плаття робить біліше і такий робить трішечки зелен, зелен, зеленуватий. Ну, мені це не дуже подобається, тому можна дати отак чуть-чуть чистіше. Зараз відкриваємо цю ж фотографію в JPEG форматі і подивимося, як вона буде редагуватися. І заодно покажу, як відкрити фільтр Camara RAW з фотографії JPEG. Ось бачите, тут у нас є от фотографія JPEG, та сама фотографія. Ми її перетягуємо в Photoshop. Вона у нас відкрилася вже не у фільтрі Camara RAW, а відкрилась у Photoshop. От, бачите, стандартна палітра фотошоповська. Отут у нас фотографія відкрилася. Ми просто йдемо ось уверху, вибираємо фільтр, фільтр і шукаємо фільтр Camara RAW. Ось він. Ще раз, йдемо вверх, фільтр і фільтр Camara RAW. Відкриваємо фільтр Camara RAW, і у нас той же самий фільтр появляється з JPEG фотографією. Якщо ми перетягуємо RAW фотографію у Photoshop, у нас він за замовчуванням відкривається. Якщо ми відкриваємо JPEG фотографію через Photoshop, то нам потрібно зайти так, як щойно я вам показав. Так само беремо, перетягуємо І ми бачимо, що тут уже от, пішли артефакти. На обличчі вже тут видно, що рвані такі переходи, що вже воно не то, що було в RAW. Ми можемо побачити, що більш такі, не знаю, чи вам передається через камеру, але переходи більш рвані, такі, не видно такого плавності. І, і повністю затоновується вся фотографія, а не, а не та ділянка, де було саме світло. Вона, інформація втрачена вже і все, і вона вже затоновується повністю. Такий паразитний, паразитний відтінок іде по всій фотографії. Якщо ви знаєте, що ви не будете робити там серйозну обробку і тонувати фотографію в якийсь колір або корекцію балансу білого серйозно проводити, то можете спокійно фотографувати в JPEG форматі і не заморочуватися з RAW. Якщо ви знаєте, що вам потрібно потім цю серію детально обробити, то бажано зразу фотографувати в RAW форматі, щоб у вас потім був чистий колір і ніяких не було артефактів на фотках. Так, зараз буде у нас третій метод, вже знайомою для вас фотографією. Ви можете теж працювати по тих методах, отут відкриваючи фільтр, Camara RAW, і заходити, робити по двох попередніх цю фотографію з JPEG, якщо ми працюємо. Для цього методу третього вам потрібен, щоб був бажано білий колір на фотографії. Тут він у нас є. Як він працює? Ми беремо зараз, вибираємо пензлик. Ось, ось бачите, отут він у нас в палітрі є, інструмент пензель, бачите, де він знаходиться, отут зліва. Для швидкого вибору ми можемо взяти клавішою B його вибрати. Натискаємо клавішу B англійську на клавіатурі, він у нас виб... він у нас вибрався, бачите, він вже так активний став. Тепер затискаємо клавішу Alt або Option на маці. Вибираємо білу, білу область на фотографію і піпеткою на, на неї клацаємо. Класнули, так? У нас цей колір з'явився отут ліворуч в палітрі кольорів. Він виділився, бачите, такий синюватий трішки. Після того ми переходимо в коректуючі шари, сюди вниз, в правий куточок внизу, коректуючі шари, натискаємо на нього і вибираємо з випадаючого меню чистий колір. Ось, вибираємо чистий колір. Натискаємо ОК. Він у нас залився отут верхнім, верхнім шаром залився чистий колір. Ми в режимі накладання, тут є у нас звичайне за замовчуванням, ми вибираємо не звичайний, а йдемо вниз і ділення, поділити. Оцей колір вибираємо. Фотографія змінилась, вона стала більш теплішою, але вона стала трішки пересвіченою. Щоб нам її повернути ці всі світло назад, щоб не було пересвітів, це вона з небом так працює, деколи небо вибиває там. Можемо класнути два рази на цей слой коректуючий. Вибрати тут Brightness, цю клавішу B, і дати Brightness на сто відсотків в самий верх потягнути, отут, щоб було сто відсотків. Тягнемо вверх і натискаємо ОК.
І в нас е, світло вернулося трішки назад, промалювалось деталі в світлих областях. Все, ось дивимось, як у нас було. Фотографія була така синювата, стало, було, стало. Це теж досить такий коректний спосіб редагування JPEG і корекції балансу білого в JPEG форматі, коли у вас фотка в JPEG, безпосередньо через Photoshop. Бачите результат, так? Якщо у вас там дуже яскравості навалило і так дуже така насичений, насичений колір став, можете тут непрозорість трішки зменшити, от, наприклад, вибрати оцього слою. Дати трішечки назад на сімдесят, непрозорість дати. І вона тоді буде не така насичена. Ось бачите? Також розглянемо цей метод з іншою фотографією портретною. Там, де білого в нас немає, там трішки складніша ситуація, але теж покажу, як це робиться. Ось ми маємо таку фотографію. Тут у нас немає білого і немає за що зачепитися. Так? Ми беремо, що ми робимо? Ми збільшуємо на сто відсотків фотографію, щоб побачити білки очей. Command плюс, точніше Command один або Ctrl один натискаємо. Фотографія у нас збільшилась, так? Ми беремо сюди, ще можемо через Command плюс або Ctrl плюс ще збільшити. Беремо тут без ретуші, зразу з RAW збережена фотографія. І знову ж таки, через попередній метод. Ми беремо B, вибираємо пензлик, він у нас вже вибраний, бачите, натискаємо клавішу B, затискаємо Option або Alt на Windows. Так, клацаємо сюди, де у нас білок очей, де у нас мало би бути білий колір. Так, або сюди, або сюди клацаємо. Давайте отут клацнемо. Так, колір у нас вибрався, бачите, тіньова зона, вона у нас така аж сіро-синя така, отут визначилась. Знову ж таки, Command нуль ставимо фотографію на місце, зменшуємо стандартний розмір. І зараз знову по тій схемі беремо в коректуючих слоях чистий колір. Окей. Тепер оцей слой з чистим кольором тут ми заливаємо діленням, поділити. Так, воно, воно, бачите, яка в нас, у нас пересвічена стала, про те, що я говорив в минулому. На деяких фотографіях будуть такі пересвіти, особливо коли тут темний колір, а не такий ледь-ледь синюватий. Ми беремо двічі, клацаємо знову на цей слой. І е, дивимося, щоб у нас було виділено клавіша B, Brightness. І тут у нас повзуночок знову повертаємо на сто відсотків вверх. Оп. Повернули. Окей.
І в нас фотографія стала ось такого балансу білого. Так? Дивимось до після. Ось вона була така синювата, а така стала. Як на мене, трішки вона перенасичена, і тому ми даємо непрозорість, знову даємо в мінус. Десь отак на, на шістдесят п'ять. І ось у нас до, ось після. До, після. Отакий ми отримали результат з фотографії, яка в нас не має білого на фотографії. Тут, в принципі, є чорна зона, можемо таким самим методом зробити, зайти в фільтр Camara RAW, класнути піпеткою на чорний, але це теж не буде зовсім коректно. Бо тут е, так само є рефлекси на чорному від різних кольорів і можна, ну, дуже морочитись дуже довго. Одним словом, це такі три методи. Е, ще один бонусний метод, скажімо так, але на дуже складних випадках я, я використовую, е, буде для наших підписників, той, хто є на Patreon. Patreon наш є в описі. Там я додам цей метод, ще один бонусний, теж такий досить непоганий варіант для схожих робіт, де немає в нас білого, сірого, що там складно знайти, за що зачепитися. Отже, таким чином. Якщо сподобалось відео, друзі, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, ставимо запитання в коментах. Як ви обробляєте свої фотографії, чи користуєтесь ви хоча б одним з цих методів, що я показав? Ну, я думаю, що одним, одним з них мали би користуватися, але якщо у вас є якісь свої нюанси, розкажіть, будь ласка, нам теж буде цікаво. До наступних зустрічей. Пишіть, чи вам заходить такий формат, чи записувати схожі ролики по фотошопу. Нам буде дуже цікаво, і якщо буде якийсь корисний від вас фідбек, обов'язково будемо щось нове записувати. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі, до наступних відео, друзі.